Після того, як я модернізував свій лазерний станок, він, до речі, працює, вирішив підсадити його на Wi-Fi. Для цього ось придбав таку плату Arduino Uno плюс Wi-Fi R3 з модулем ESP8266 з перемикачами режимів роботи з входом microUSB. Плата гарно виконана, замовляв на чудовому сайті Arduino.ua, там є ще багато чого цікавого. На лазері є два виходи: один живлення 12 вольт, без нього ніяк, інший Type-B для з'єднання з ПК, якого постійно підключаєш в той час, коли в повітрі витає Wi-Fi. Чому я саме вибрав таку схему? Бо вона ідеально підходить під CNC Shield і не потрібно нічого додатково колхозити, просто переставляєш місцями. Але все ж таки прийдеться переробити дану кришку. Тому завантажуємо в редактор, змінюємо трохи дизайн та посилюємо місця, які раніше виявили слабкість. Нарізаємо, відправляємо на друк і маємо нову готову деталь під рукою. Але нам потрібно залити скетч на плату. Відкриваємо ПК, в пошуковій системі вбиваємо GRBL, переходимо за першим посиланням, там де коди, завантажуємо архів, відкриваємо, нам лише буде потрібна одна тека GRBL, яку ми просто витягуємо на робочий стіл. Далі цю папку потрібно заархівувати в zip-архів, відкриваємо Arduino IDE, підключаємо бібліотеку GRBL, в мене вона вже підключена, але все одно важливо перевірити. Перевіряємо плату Arduino Uno, також перевіряємо компорт, в який підключено плату. Далі в прикладах вибираємо наш скетч. Не забуваємо підключити плату, на якій попередньо вмикаємо лише два перемикачі, це третій та четвертий. Компілюємо скетч та завантажуємо. В COM5 дивимось всі параметри, які ми завантажили. Кожна цифра і кожне значення щось означає і за щось відповідає. Я тут конкретно зупинятися не буду. Якщо потрібно скетч, який заливається, він є в папці GRBL, і тут є весь опис, в якому можна розібратися, тому що є коментарі. Теж зупинятися тут не буду, бо по кожному етапі може виникати десятки питань. Якщо у когось виникають питання, пишіть, будемо вирішувати. Ще на CNC Shield потрібно налаштувати робочу напругу на крокових двигунах. Підключаємо 12 вольт, перемички я ставлю ось таким чином і підключаю драйвери для моїх крокових двигунів. Номінальний струм для NEMA 17 складає 1,7, який ми ділимо на 2, і це буде 100% навантаження, а ми маємо брати десь приблизно 70, тобто приблизно 0,6. І беремо прилад і через потенціометри виставляємо. Це дає стабільну роботу двигунів, вони не перегріваються та працюють набагато тихіше та компактніше. Відкриваємо раніше завантажену програму Laser GRBL, вибираємо компорт та швидкість і підключаємо, але підключення немає, бо треба встановити драйвер CN340.
А також на платі переключити перемикачі в робоче положення. Маємо підключення. В налаштуваннях також є параметри, які прямо там можна змінювати, а не лише в Arduino IDE. По кожному положенню можна багато чого розповідати, але кому потрібна додаткова інформація, шукайте її в інтернеті. І до цього проблем якби не було, і все йшло добре, коли я не почав вивчати багато відео і літератури про підключення плати до Wi-Fi. Почалось з ось цих перемикачів, які потрібно правильно увімкнути. Далі вставити дане посилання куди потрібно, зайти в бібліотеку, оновити плати і все, що зв'язане з модулем ESP8266, щоб в менеджері плат вибрати потрібну плату, тому що по-іншому ти нічого не прошиєш, вона просто не буде завантажуватись. Потім завантажуємо наш скетч, даний скетч не зайшов, тому прийшлось шукати інші варіанти. І я знайшов, це якийсь такий сервіс, називається Blink. Заходиш, реєструєшся, можеш ще додатково з усім ознайомитись. Дуже багато цікавої інформації. Грубо кажучи, це такий сервіс, який за тебе виконує всю роботу, а ти йому лише кажеш, що ти хочеш. Ну і тут взагалі нічого складного, все крок за кроком. Копіюємо скетч з назвою і паролем до Wi-Fi і завантажуємо на плату. А в кінці має бути посилання на IP-адрес, через який ми потім підключаємо наш лазер GRBL по Wi-Fi. Але і тут, скільки я не старався, нічого не вийшло. Не знаю, що я робив не так, але тут я попрошу вашої допомоги. Можливо, хтось знає якісь кращі варіанти, як підключити лазерний станок до Wi-Fi, можливо, є щось інше, можливо, є якісь підсказки. Допоможіть мені, буду дуже вдячний. Сумувати часу не було і приступив до регулювання висоти, тому що в діодних лазерах є проблема в тому, що відстань від лінзи до заготовки має бути сталою. А так як я випалюю на різних висотах і постійно регулювати вручну висоту на валу з метричною різьбою трохи довго, взяв ось такі шестерні старого принтера, який буде крутити мікродвигун з редуктором. Роздрукував для нього кріплення, яке буде триматися на двох шурупах.
Ще розробив систему підйому та опускання щупа. Спочатку її змоделював. Досить примітивно, нічого особливого. Працює дуже добре. Просто опускається механізм, через бамбукову паличку проходить розмикання кола через кінцевий вимикач, якого відпаяв з плати, так як це найменший, який в мене був. Принцип дуже простий. Розмикається коло на потрібній висоті. Для зміни напрямку руху буду використовувати трьохпозиційний вимикач. Прокинув кабелі через канали і підключив в цьому місці. Тепер дивимось, як це працює. Є заготовка заданої товщини. Опускаємо механізм, вмикаємо, механізм опускається до потрібної висоти та зупиняється на потрібній відстані. Вимикаємо та піднімаємо механізм. І спокійно можна працювати, нічого не заважає. Фіксується механізм на магніті, сам щуп плавно переміщується без перешкод. В планах, якщо ще буде час, є поставити кінцеві вимикачі, хоча б два штуки. В кінці змоделював такі тримачі та роздрукував, щоб спокійно лазерний гравер висів та не займав місце на столі, так як я ним не користуюсь кожен день. Усім дякую за витрачений час при перегляді відео. Я витратив його набагато більше.